Друзі, усім привіт! Вітаю на моєму каналі, в якому ми разом з вами пробуємо заробляти в інтернеті, і іноді непогано в нас все виходить. У відео хочу поговорити про airdrop від платформи KAIF. Така смішна назва, але зараз ця платформа набирає великі обороти, і я думаю, варто тут приймати участь. Займає це всього-навсього декілька хвилин, і ми можемо заробити токени цієї платформи. У відео поясню, чому варто брати участь. А перед початком не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, тут завжди виходить хороша інформація. До речі, про цю платформу я вже зробив пост. Також є інші пости, як можна заробити в інтернеті, не напрягаючись. Отож, не забудьте поставити лайк цьому відео, і ми продовжуємо. І так, друзі, чому платформа привертає увагу? Це все тому, що тут радник Удянський. Удянський – це власник біржі Qmall. Ну і також говорять, що цю платформу буде рекламувати сам Моргенштерн. Не знаю, чи це правда, ніде це не підтверджено. Навіть ніде не підтверджено, що радник є Удянський, тільки на цьому сайті, на їхній платформі. Думаю, це правда, але я можу помилятися. Знаю те, що платформа зараз гарно почала розвиватися, багато хто починає про них говорити. Наприклад, в Твіттері ще нещодавно в них було декілька тисяч підписників, зараз вже тридцять дев'ять тисяч. Також в Телеграмі вже більше тридцяти тисяч підписників теж в них є. Тепер, чому варто приймати участь? Тому, якщо ця платформа дійсно стрільне, і наші токени можна буде дуже гарно продати. Стартова ціна на ай ді о десять центів. Тобто цей токен нижче десяти центів не впаде. Також це стосується, наприклад, біржі Tidex. Там стартова ціна була десять центів і ось їх токен зараз впав, але нижче десяти центів він не падає. За те, що ми пройдемо airdrop, це ми потратимо дві хвилинки свого часу просто підписатися на їхні соціальні мережі, зробити ретвіт і все. І ми отримаємо п'ятдесят їхніх токенів. Якщо брати мінімальну ціну, це п'ять доларів. Також, якщо ми будемо запрошувати друзів, будемо заробляти в рази більше. За кожного друга першу лінію тридцять токенів. Є три рівня реферальної програми. І зараз ми подивимося все більш докладніше. Ще хочу вам подати такий приклад, що було на біржі Qmall. Коли ми реєструвалися, нам на цій біржі давали п'ятсот цих токенів. І зараз ці токени торгуються по шістнадцять гривень тридцять чотири копійки. Тобто наших п'ятсот токенів це вісім тисяч сто сімдесят чотири гривні. Це по теперішній ціні. Перед стартом біржа продавала ці токени по одній гривні. Зараз вони по шістнадцять, тобто токен дав шістнадцять іксів. Звісно, токени заблоковані, ті, що нам дали при реєстрації, але половину ми вже отримали. Але ж, друзі, просто за реєстрацію п'ятсот токенів це було круто. Тому не пропускайте цю можливість. Якщо проект стрільне, ми з вами заробимо гарні гроші.
Давайте для початку подивимось на сайт. До речі, дизайн вони вже трішки змінили. Раніше він виглядав інакше. Давайте переведемо. Як бачимо, вони є спонсором ось цієї футбольної команди, вона є. Ця команда все перевірено і справді KAIF є їхнім спонсором. Також є в нас дорожня карта. Тут все можна прочитати. Головне, що нам треба знати, це як приймати участь в аирдропі, як збирати ці токени безкоштовно. Ні в якому разі не рекомендую вам вкладати свої кошти, не купувати токени цієї платформи, тому що зараз медвежий ринок і ніхто не знає, чи стрільне цей проект, чи ні. Також про них пишуть різні круті видання, такі як CoinMarketCap, News B T C, CryptoDaily, CoinCodex. Можна це все подивитись, NASDAQ, Bitcoinist і так далі. Про дану платформу говорять, вона розвивається і це падає в очі. Я про них вже дуже давно чув, але не звертав уваги. Аж тільки зараз, коли справді видно їхній розвиток, я вирішив брати участь в їхньому аірдропі. Ось їхня команда, можна їх подивитися в соціальних мережах, в Інстаграмі або LinkedIn. Також у нас є ось радники і ось Микола Удянський, власник біржі Qmall. Більше я тут нікого не знаю. Ну, саме головне лице, яке привертає увагу, це Микола Удянський. Їхні бренди, вони мають магазин енергетичних напоїв, також їхній клуб і ще ось якісь дві платформи, про яких я ще не чув. Також платформа офіційно сертифікована в Дубаї. Тут можна буде заробляти на голосуванні, ну і вони себе тут, звісно, вихваляють. Нам це не важливо, нам потрібно проходити airdrop. Просто потратити декілька хвилин і, можливо, можна заробити так само, як на біржі Qmall. Ось так, друзі, виглядає меню нашого бота. Все, що потрібно зробити після активації, нажимаєте от сюди Activities. Все, що вам потрібно зробити, це виконати п'ять завдань. За кожне завдання ви отримаєте по десять токенів. Як бачите, я вже виконав всі п'ять завдань, тобто підписатися на телеграм-канал, підписатися на інстаграм, підписатися на твіттер, зробити ретвіт і підписатися в Discord. Все. Робиться це за одну хвилину і ви отримаєте своїх п'ятдесят токенів. Давайте зайдемо в меню і нажимаємо Wallet. І як бачимо, я заробив за підписки п'ятдесят токенів. І також я вже почав запрошувати друзів і за друзів отримав ще сто вісімдесят токенів. Також є ще баланси інвестицій, ігрові баланси, можна грати в їхню гру, проте це займає час і там потрібно займати високе місце. Якщо є час, можете розібратися. Саме головне — це просто зайти в Telegram-бот, виконати п'ять завдань і отримати ваші п'ятдесят токенів. Це мінімум п'ять доларів. Після того нам потрібно скачати їхній додаток. Посилання всі будуть під відео, також в моєму телеграм-каналі. Ось так виглядає їх додаток в Google Play Market. Нажимаємо Встановити, встановлюємо додаток, після чого приєднуємо наш додаток до нашого боту. Скачали додаток, відкриваємо.
Нажимаємо логін, прописуємо наш номер телефону, нажимаємо Get Code, проходимо капчу, чекаємо на ес ем ес. Вставили код і ось ми в додатку. Після чого прив'язуємо наш аккаунт. Нажимаємо ось сюди профіль, ось наш DAO паспорт. Давайте подивимося, які є мови. У нас є мови англійська, німецька і іспанська. Нехай буде так і англійська. Нажимаємо на профайл ось сюди. Прописуємо наші дані і під'єднуємо Telegram. Я пишу латинськими літерами. Прописали ми всі свої дані, тепер нам потрібно під'єднати наш Telegram. Нажимаємо от сюди. І нам потрібно вставити код з Telegram-боту, в якому ми проходили airdrop. Переходимо в наш Telegram, нажимаємо ось сюди Setting і нажимаємо Connect to App. Нажали. Ось у нас йде вся інструкція, що потрібно зробити. Ми вже все зробили, нажимаємо Get Code. Ось наш код, який потрібно скопіювати. Переходимо назад до додатка і вставляємо цей код. Вставили код, нажимаємо ОК. Як бачимо, ми під'єдналися, все добре, нажимаємо ОК. І сюди ще можемо вставити наш адрес беп двадцять. Я буду вставляти гаманця MetaMask в сіті Binance Smart Chain беп двадцять. Тобто, наприклад, ось мій MetaMask, просто копіюю свою адресу, в мене вже мережа Binance Smart Chain беп двадцять. Переходжу в додаток, нажимаємо і вставляємо. Прописав свою адресу, нажимаю цю дискетку і зберігаємо. Ось і все, все зберегли. Вертаємось назад на домашню, гортаємо донизу і як бачимо, що ось мій валет вже підв'язаний і в мене є двісті тридцять токенів на балансі. п'ятдесят токенів я отримав за підписки і сто вісімдесят токенів мені принесли мої друзі. Після цього, друзі, як ми це все зробили, можна запрошувати друзів до вашого телеграм-боту і заробляти додаткові токени. Нажимаємо Referrals і як бачимо, в нас три рівні реферальної програми. За перший рівень нам дають тридцять токенів, за другий рівень десять токенів і за третій рівень, по-моєму, три токена. І так помаленьку збираємо токени і чекаємо, що в лютому цей токен заліститься на багатьох біржах. Обіцяють на дев'яти біржах. Подивимося, як це буде насправді. Але ми тратимо всього-навсього декілька хвилин свого часу і головне, нічого не вкладаємо. І в нас є можливість, якщо проект вистріле, гарно підзаробити. На цьому буду завершувати. Надіюсь, все більш-менш пояснив. Ніхто не знає, чи цей проект вистріле, але я все ж раджу в ньому брати участь, щоб потім не ловити фому. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Я вам дуже вдячний. Бажаю вам великого профіту і зустрінемось в нових відео. До побачення.